Моя робота – вийти, показати гарний бокс, прославити свою країну. Саме це гасло, що належить абсолютному чемпіону світу Олександру Усику, стало кредо для юних спортсменів, які 1 та 2 листопада зібралися у Південноукраїнську. На арені спортивного комплексу «Олімп» пройшов ювілейний 10-й всеукраїнський турнір з боксу на призи профспілкового комітету «Енергоатома». Однак бокс – це не лише про силу, а й про загартування волі, що є особливо важливим сьогодні. Заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник поділився своїм розумінням філософії цього виду спорту.
Бокс – це олімпійський вид спорту, це потужний, жорсткий, ну, але дуже цікавий і видовищний вид спорту, який загартовує силу, волю, дух, що нам зараз кожному потрібно під час цієї війни. Це кожен день зріст над собою, це кожен день розвиток.
Більше сотні спортсменів із різних шкіл боксу з'їхалися на Миколаївщину, щоб визначити кращих. Вже стартові поєдинки задали високий темп, швидкість, точність і сталеві нерви. Лише це вирішувало долю раунду. В рингу боролися як юніори, так і молодь, чиї двобої вже проводяться за правилами дорослої еліти.
Більше 100 боксерів боролись за медалі та нагороди 2 дня. 17 команд, 8 областей у нас було. Так що третина України до нас приїхала.
Господарі рингу, спортсмени Південноукраїнська, продемонстрували вражаючу підготовку. 7 фіналів, 7 золотих нагород. Навіть найскладніші бої завершувалися на користь місцевих боксерів. Данило Тарасов, який вже має 8 років досвіду, поділився емоціями після своєї перемоги.
Я сьогодні виграв. Суперник був тяжкий, але я переміг. Що треба більше тренуватися, займатися цим спортом.
А 14-річний Владислав Криволуцький довів, що завдяки ідеальній підготовці часом вистачає і однієї хвилини.
6 разів в неділю ходжу на бокс по кожен день займаюся. Сьогодні боксував проти хлопця з Миколаєва. Виграв його в першому раунді за минуту.
Вболівання за своїх – це невід'ємна частина турніру. На жаль, єдина дівчина Марія Захар'ян не змогла вийти на ринг через відсутність суперниці, але вона стала найвідданішою вболівальницею своєї команди.
Я приїжджала сюди боксувати, але суперниці немає. Просто приїхала подивитися, цікаво дивитися бої. Хотілося б якусь сильну суперницю. Ну, дуже хочеться досягти чогось, попасти в збірну, от, їздити на збори, займати перші місця.
Турнір вкотре підтвердив, що боксерська традиція на Південноукраїнській АЕС залишається незламною, а молоді спортсмени готові до нових перемог.